А, ой, ви тільки що продивилися мою сьогоднішню подорож до офтальмолога. Знаєте, завжди боялася до нього йти, тому що в мене дуже був поганий зір, і мені завжди казали, що він погіршується. Але не цього року, тому що сьомого липня зробили мені лазерну корекцію в новому зорі, і тепер кожний похід до офтальмолога – це просто свято, де мені говорять: у вас сто відсотків зір, ви все бачите. Це просто нереально, я дуже вдячна. Уже пройшло чотири місяці, і це чотири місяці просто щастя неймовірного, коли ти йдеш, вітаєшся з людьми, бо ти їх реально бачиш. Ти не думаєш, де окуляри, де лінзи, що тобі треба їх поміняти. Ти просто не задумуєшся, фарбуєш очі і не думаєш: боже, як це мені потім знайти, де зняти ті лінзи і як зняти мені цей макіяж. Ти просто фарбуєш очі і відчуваєш себе на всі сто, як і твій зір.